1 жовтня співробітники всіх освітніх установ відзначають своє професійне свято – День вчителя. Вчитель – горде звання, яке по життю несе тільки найзаслуженіший та найдостойніший. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Ми хочемо усі вас привітати у цей святковий день, тепла і сонечка вам щиро побажати, щоб радісно було вам кожен день.
Унікальність вчительської праці полягає в тому, що її результати видні тільки через десятиліття. Завдяки вам, вашим старанням і зусиллям, весь світ з кожним днем стає все освіченішим, розумнішим та вихованішим.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити з відкритим серцем і всією добротою душі.
Бажаю вам здоров'я, внутрішньої гармонії, поваги оточуючих і велике дякую за вашу працю. Нехай ваші учні разом з вами досягають найвищої гори успіху.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Низько вклоняюсь вам і дякую за терпіння та материнську турботу. Вітаючи вас із Днем вчителя, хочу побажати талановитих учнів, щедрих врожаїв на педагогічній ниві, здоров'я та благополуччя в родині.
Нехай вчительські нелегкі будні будуть приносити тільки радість і будуть плідними. Нехай учні будуть старанними, такими, якими можна пишатися.
Дякуємо вам за те, що ведете нас вірним шляхом в країну знань, мудрості і добра. Нехай ваша робота завжди буде вам тільки у радість, а всі учні вас цінують і поважають.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили своїй роботі все своє життя, подарували нам не тільки знання, ну й свою любов.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання.
У святковий день хочемо привітати ветеранів педагогічної ниви, які присвятили свою трудову діяльність нашому навчальному закладу. Із святом вас, дорогі вчителі! Слободянюк Олександр Михайлович, Пацюк Ніна Степанівна, Слободянюк Ніна Іванівна, Станічук Надія Степанівна, Садова Галина Михайлівна, Слободянюк Галина Степанівна, Олійник Федір Степанович, Олійник Марія Романівна.
Величезний вам доземний уклін за вашу непросту і цікаву працю. Тільки людина, яка щиро любить свою роботу, може працювати в школі.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Дякуємо за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і величезне терпіння. Бажаємо незгасаючого запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховували не одне гідне, розумне і освічене покоління.
Найголовніше бажаємо здоров'я, радості, добробуту, мирного неба і гідної заробітної плати, хороших учнів, добра, теплоти й удачі.
Дякуємо вам, дорогі вчителі!